Тобі, мабуть, казали, щоб змінити долю, треба диплом, зв'язки або щонайменше правильне прізвище. Але що, як я скажу тобі, справжні зміни починаються не з резюме, а з рішень, які приймаєш у тиші. Уяви собі чоловіка, який втратив дружину, залишився з маленькою донькою на руках і змушений був почати все з нуля. Без жалю до себе, без пафосу, лише з вірою, що поряд бути важливіше за престиж. Ця історія не про кар'єру. Вона про серце, про те, як простий чоловік у робі знайшов щось, що не могли дати йому ні гроші, ні професія, справжню родину. Тут не буде казкових поворотів. Але буде щось, що змушує затамувати подих, тиша, з якої народжується ніжність, погляди, що ламають захисні стіни, і маленька рука, яка несподівано з'єднує двох дорослих, які давно не вірили в другий шанс. Тож, якщо тобі здається, що все закінчено, ця історія доведе зворотне. Бо справжні дива трапляються не у фільмах, а в людях. Особливо в тих, хто колись втратив усе, але не зламався. Смерть дружини змінила для Остапа все. Йдеться не лише про порожню постіль чи тишу на кухні, а про те, що кожен новий день починався з маленького голосу, який кликав «Тату», і ніхто інший вже не відгукнеться. Втрата коханої жінки залишила в серці пустку, але водночас подарувала йому найважливішу місію – стати для Марічки і татом, і мамою. І коли біль тиснув до землі, він знаходив сили підніматися, бо хтось маленький чекав на його усмішку, обійми та тепло. Остап усе життя працював далекобійником. Знав кожен поворот траси Київ-Одеса, кожен чай у пластиковому стаканчику на заправках і кожен світанок через лобове скло. Гроші були, та не було головного – митей. Перші слова, перші малюнки, вечори з казками. Після трагедії ціна часу стала надто високою. Він зрозумів – бути присутнім – це не розкіш, це обов'язок. І ось коли біль ще не відступив, Остап зробив сміливий крок у невідоме. Він звільнився. Без плану, без гарантій. Лише з одним питанням: як мені стати опорою для доньки? Він не вмів плести косички і боявся високої температури більше, ніж зустрічі з патрульною поліцією на трасі. Але серце вело його вперед. Бо справжня любов не у словах, а в діях. І саме ця любов незабаром приведе його до місця, де просте прибирання перетвориться на початок нової, несподіваної історії. У Львові є гімназії, куди не кожен мріє потрапити, бо ціна за парти там висока не лише в грошах, а й у зв'язках, статусі, родоводі. Але коли Остап дізнався, що в одній із таких шкіл діє програма підтримки для працівників, він не вагався. Влаштуватися прибиральником не мрія його юності, але мрія його доньки була вчитися, і цього було достатньо.
І хоча швабра в руках чоловіка з досвідом у далекобійних рейсах виглядала нетипово, вона стала його ключем до нових дверей. Робочі зміни починалися до світанку. Миття коридорів, кабінетів, сходів, і закінчувались тоді, коли інші вже були вдома. Але Остап не скаржився. Бо щодня він бачив, як Марічка йшла до класу в шкільній формі, з підручниками і великими очима, сповненими мрій. Вона сиділа поруч з дітьми директорів, юристів, лікарів, але не відчувала себе меншою, бо її тато був поруч. Це інша валюта, яка не залежить від банків. Колеги дивились на нього з насторогою. У когось співчуття, у когось зверхність. Але він не шукав визнання. Його ціль була проста – дати доньці шанс. І саме в цій будівлі між відром і віником він навіть не здогадувався, що невдовзі його будні змінить одна крижана жінка та її погляд, який поки що не виказував нічого. Коли ти мовчки робиш свою справу, інші часто вирішують, що мають право судити. Колеги з учительської рідко говорили з Остапом напряму. Вони посміхались із ввічливості, але у їхніх очах часто читалося: ще один з вулиці, який потрапив сюди випадково. Проте він не прийшов за повагою, він прийшов заради доньки. І кожного разу, коли брався за ганчірку, бачив перед собою не плями на підлозі, а щастя в очах Марічки після шкільного дня. Він вчився бути непомітним, як тінь, яка підтримує, але не заважає. У цьому теж була мудрість. Бо замість витрачати енергію на доведення комусь своєї гідності, він вкладав її у щось реальне, у блиск підлог, у тепло обідів, у безпечний простір, де діти не помічали прибиральника, але завжди відчували чистоту і затишок. У тиші його рухів ховалася повага до праці, якої так бракує у світі, де багато говорять і мало роблять. І найважливіше, він завжди був поряд із Марічкою. Бачив, як вона вчиться читати, як малює сонце з усмішкою. Він був для неї не лише татом, а й героєм, навіть якщо інші вважали його простим працівником. Але іноді саме ті, кого суспільство вважає найпростішими, здатні зворушити серце того, хто роками не дозволяв собі відчувати. У кожній великій установі є людина, навколо якої витає мовчазна аура. І в гімназії це була саме вона, пані Вікторія Сергіївна. Висока постава, зачіска, без жодного волоска не на місці, голос рівний і холодний, як ранковий іній на вікнах. Учні її боялись, вчителі поважали, а технічний персонал уникав зустрічей. У коридорах її називали «сніговою королевою», і не лише через її стриманість, а й через те, що ніхто не бачив її усмішки. Про її минуле ходили чутки, що вона колись викладала за кордоном, що втратила коханого на війні, що ніколи не дозволяла собі слабкості. Але ніхто не знав правди.
Вікторія Сергіївна будувала стіни довкола себе не зі зла, а зі звички. І що довше вона носила маску, то важче було її зняти. Проте саме ці люди з порцеляновим серцем часто зберігають у собі ніжність, яку бояться показати першими. І хоч вона проходила повз Остапа, як повз частину інтер'єру, її погляд час від часу зупинявся на ньому довше, ніж на інших. Він не намагався привернути її увагу, не запобігав, не підлещувався. Просто робив свою справу з гідністю. А це, повір, найрідкісніший прояв сили. І саме така стримана сила згодом почне змінювати те, що здавалося крижаним назавжди. Була п'ятниця, вечір. Школа вже майже спорожніла, лише світло у кількох класах ще мерехтіло. Вікторія Сергіївна поверталась із затриманої наради, коли її кроки зупинилися. Там, на другому поверсі біля великого вікна, стояв Остап. Без вказівки, без прохання, без додаткової оплати, він тихо мив скло, стираючи сліди пальців і дощу. І в той момент вона раптом побачила не прибиральника, а чоловіка, який ставиться до будь-якої роботи як до служіння. Він навіть не помітив її погляду, не чекав схвалення, але в його жестах було щось шляхетне, те, що не купиш ні за премії, ні за дипломи. Вікторія завмерла на мить. Невже хтось робить більше, ніж від нього вимагають просто так? У світі, де всі прагнуть вигоди, такий вчинок видавався майже наївним, але водночас беа безмежно справжнім. І щось у її серці, давно загорнуте в лід, ледь-ледь здригнулося. І хоч жодне слово не пролунало, щось між ними відбулося. Погляд, який тривав менше секунди, передав більше, ніж десятки формальних розмов. У ньому була подяка, і здивування, і, можливо, перше зерно довіри, бо саме в дрібницях ми пізнаємо людяність, і саме така дрібниця невдовзі відкриє для Вікторії дещо, чого вона давно не дозволяла собі відчувати. Одного разу, прогулюючись шкільним подвір'ям після занять, Вікторія помітила знайому постать. На лавці, трохи осторонь від гомінкого класу, Остап схилився над зошитом, а поруч сиділа маленька дівчинка з серйозним виразом обличчя. Це була його донька, Марічка. Вони разом розв'язували приклади, обговорювали казку і писали диктант. Її мова була чистою, манери там стриманими, а очі сповнені поваги до батька. Усе це неможливо підробити. Для Вікторії це було майже боляче. Вона звикла до дітей, яких виховують няньки, планшети й статус. А тут простий чоловік, який самотужки виховує доньку, вчить її не лише читати, а й бути людяною. І щось у цій картині було настільки глибоким, що в ній раптом озвалося щось забуте. Ті спогади, де вона сама колись сиділа поруч із батьком, слухаючи його спокійний голос.
Десь у Чернівцях, у скромній квартирі, що давно вже не існує. Вікторія більше не змогла просто проходити повз. Щось у ній почало змінюватися не стрімко, а як лід, що тріскається весняного ранку. Її почала хвилювати не лише дисципліна у школі, а й те, що відбувається після уроків. І саме це внутрішнє здивування стане першою тріщиною в її броні, відкриваючи шлях до того, що вона давно вважала неможливим. Спочатку це були лише обмін люб'язностями. «Доброго ранку», «Дякую», «Гарного дня». Потім кілька слів про погоду, про квіти в саду, про те, як швидко ростуть діти. Але слова мають звичку створювати мости, особливо тоді, коли їх вимовляють щиро. І одного дня Вікторія, замість повернутись до кабінету після обіду, сіла поруч із Остапом за лавку в шкільному саду, де він зазвичай їв бутерброди і читав доньці книжку. Їхні обіди були прості – домашня каша, борщ у термосі, іноді пиріжки, які Остап пік сам. Вікторія спочатку соромилась їсти поруч, та згодом визнала – смак дитинства не в ресторанах, а в людях, які готують із любов'ю. Вона почала приносити яблука, іноді чай із м'ятою в маленькому термосі. Їхні розмови були неквапливі, майже без теми. Але в цій простоті народжувалось щось, що не потребує слів – довіра. Сад школи став для них оазою. Тут не було посад, не було соціальних ролей, лише чоловік, який втратив кохану, і жінка, яка втратила тепло. Вони не говорили про почуття, не робили гучних зізнань. Але кожна зустріч наближала щось, що колись здавалося далеким. І як буває у природі, після перших крапель дощу повітря змінюється, так і тут щось у Вікторії починало цвісти знову. Це був тихий вечір, ті самі пружні пахощі цвітіння, коли повітря пахне надією. Остап саме поливав клумбу біля шкільної альтанки, а Марічка бігала поруч із книжкою в руках. Вікторія підійшла повільно, майже несміливо. Сьогодні на ній не було ділового костюма, а звичайне пальто кольору весняного неба. Вона не сказала нічого формального, лише сіла поруч. І довго дивилась перед собою, перш ніж промовити. Я ніколи не думала, що простота може бути такою красивою. Остап підвів очі, без здивування, але з якоюсь глибокою ніжністю. Він не запитував, що вона має на увазі. Він усе зрозумів. Бо коли жінка, яка звикла до стін і формальностей, сідає поруч мовчки, це гучніше за будь-яке зізнання. А тоді раптом маленька Марічка підійшла до Вікторії і, нічого не кажучи, взяла її за руку.
Цей простий жест був благословенням, підтвердженням, тихою згодою дитячого серця. Цього вечора між ними вже не було дистанції, жодних титулів, жодних правил. Лише троє людей, яких життя обпалило по-своєму, але які, всупереч усьому, знову навчилися довіряти. І в цьому довірі було більше сили, ніж у будь-яких підписах чи наказах. Та, як відомо, нове життя починається не тоді, коли ми плануємо, а коли дозволяємо собі відчути. Тепер усе було інакше. Остап уже не приходив до школи як тінь, його зустрічали як людину. Учні махали йому рукою, вчителі запрошували на чай, а Вікторія... Вона частіше залишалась у школі довше не через звіти, а щоб ще раз побачити, як він усміхається, коли Марічка читає вголос. Їхня маленька родина не мала офіційного статусу, але в кожному погляді, у кожній вечері було те, що важливіше за документи – любов. Марічка розцвітала. Її малюнки стали яскравішими, її голос впевненішим. Вона вже не просто дівчинка з тінню в серці, а маленька зірочка, яку гріли одразу двоє, тато і жінка, що наважилась знову відкрити серце. Вони разом проводили вихідні, прогулянки в парку, вечори з варениками, сміх над старими фільмами, які здавались смішними лише тому, що були разом. Те, що було тимчасовим, стало справжнім. Остап іноді згадував, як усе починалося. Біль, самотність, тиша. І не міг повірити, що шлях через прибирання, мовчання і терпіння привів його сюди. Бо хіба можна було уявити, що серце снігової королеви розтане від простих вчинків? І що він сам, чоловік у робі із натрудженими руками, стане героєм не лише для своєї доньки, а й для жінки, яка боялась знову відчувати. Ми часто чекаємо на любов у парадних залах, серед гучних слів і планів на майбутнє. Але вона приходить інакше. Тихо. Без попередження. Через чашку чаю. Через промовисту тишу. Через погляд, що триває півсекунди. Саме так сталося з Остапом, Вікторією і маленькою Марічкою. Ніхто з них не шукав нового життя. Вони просто робили своє, чесно, щиро, щодня. І доля, як добра вчителька, нагородила їх за це. Можливо, і у твоєму житті є такі моменти. Ті, які здаються дрібницями. Але повір, саме в них ховається велике. Не ігноруй тепло, яке пробуджується поруч, бо іноді достатньо одного кроку, щоб зламати лід, свій або чужий. І хто зна, може, та людина, яка зараз просто мовчки поряд, вже частина твого майбутнього щастя. Якщо тебе зворушила ця історія, не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Тут ми розповідаємо правду про серце. Не гучну, а справжню.
До зустрічі в наступній історії. І пам'ятай, доброта – це сила, яку ніхто не може відібрати. А тепер дозволь запитати тебе напряму. Ти живеш так, як хочеш? Чи просто виживаєш? Чи дозволяєш ти собі бути поруч із тими, кого любиш? Чи ховаєшся за графіками, планами і страхами? Бо іноді достатньо одного рішення, простого, як прийняти скромну роботу, щоб усе пішло іншим шляхом. Питання не в статусі, а в присутності. І якщо тебе це торкнуло, значить, ти готовий щось змінити. А тепер уяви, що буде, якщо ти сьогодні наважишся зробити маленький крок у бік справжнього? Кому можеш написати? З ким давно треба поговорити? Що можеш змінити вже зараз, без дозволу світу? Напиши в коментарях, яка частина цієї історії зачепила тебе найбільше. І не забувай, нові почуття починаються тоді, коли ми перестаємо їх ховати. Підписуйся на канал і вмикай дзвіночок. Попереду ще багато таких історій. Бо кожна з них не вигадка, а нагадування. Життя – це не те, що з тобою сталося. Життя – це те, що ти зробиш із тим, що сталося.